Численні звернення, прохання представників «Волиньторфу», аби підприємство таки не приватизовували, дали результати. Нещодавно Міністерство енергетики України відповіли у листі, що вони в свою чергу звернулися до Кабміну. Міненерго пропонує дати доручення Фонду держмайна України, аби ті підготували проєкт акту про припинення приватизації «Волиньторфу». До слова, про таке рішення вже не раз клопотала не лише профспілка, а й Волинська обласна рада і місцеві органи самоврядування.
Підприємство є стратегічним для нашого регіону, його не можна приватизовувати. Не будую я ніяких ілюзій, я розумію, за стільки років боротьби, розумію, що це є як варіант відтермінування процесу самого. Його можна постановою Кабінету міністрів вирішити. Це не потрібно ходити по колу і посилати нас з міністерства в міністерство чи до фонду.
Втім, надії не втрачають і головне, кажуть, призупинити приватизацію. Адже більшість сіл району без газу і місцеве паливо є йому альтернативою. Та й нині на держпідприємстві працюють 300 волинян. Твердим паливом «Волиньторфу» опалюється 600 установ області. З початку року підприємство реалізувало понад 75 тисяч тонн палива для усієї України. Тож працівники не хочуть лишитися без роботи.
У зв'язку з тим, що сьогодні дуже багато розгромлено підприємств, в тому числі є шахти, які не працюють, їх дуже багато. Торфобрикетні заводи – це є взагалі якби альтернатива вугіллю. Ми ж є об'єктом критичної інфраструктури, ми опалюємо, централізовано опалюємо житловий масив і так далі. Там і школа, садочок, амбулаторія. І це тим більше дуже важливо. І іншої альтернативи в громаді не буде опалювати чим.